Жителька Львівщини маскувала чоловіків під волонтерів і підвозила до кордону. Про це повідомили у прес-службі прокуратури Львівської області. Зазначається, що мешканка Червонограда за 6 тисяч доларів обіцяла незаконний перетин кордону чоловікам призовного віку. За даними слідства, 39-річна жінка зобов'язувалась виготовляти пакет фіктивних документів, після чого відомості про псевдоволонтерів-водіїв вносили до системи «Шлях». Для організації незаконного трансферу жінка власним автомобілем довозила чоловіків до кордону та надавала поради щодо його перетину. Зловмисницю затримали під час доправлення чергового клієнта після одержання нею грошей. Слідчі дії тривають, встановлюють усіх причетних осіб. Підозрюваній обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. П'ятеро людей постраждали внаслідок обвалу мосту на Закарпатті, повідомляють в ДСНС. Серед них троє дітей і дві жінки. Зараз вони під наглядом лікарів. Автомобільний міст у Тячівському районі обвалився близько 7-ї вечора. В річку впали автівки, вантажівка та легковик. Постраждалих шпиталізували до Тячівської районної лікарні. Нині в 7 областях на сході країни є ракетна небезпека, пов'язана з активністю ракетоносія Ту-22М. Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, подбайте про свою безпеку. А з новинами наразі це все. Більше вже за 15 хвилин марафон «Єдині новини» триває.